Вітаю, шановні гості і підписники мого каналу. Мене звати Оксана Каменецька і ви на каналі «Енергійне життя». Сьогодні у нас нова тема присвячена звичкам і звичкам ефективної людини, яка може досягати всього. Дуже часто нам здається, що для підвищення ефективності, для того, аби стати максимально продуктивною людиною, нам треба мати якісь серйозні суттєві знання з менеджменту, з лідерства, з тайм-менеджмента, з економіки, скоріше за все, з мікроекономіки, тобто як працюють підприємства, як працюють видатні компанії, як досягають успіху їх керівники. І, звичайно, це правильно, але чи є це насправді фундаментом нашого успіху? Можливо, є якісь прості речі, взагалі-то на яких базується наш майбутній успіх. Скоріше за все, є звичні для нас речі, які ми не помічаємо у щоденному житті, але помітивши їх і трошки змінивши, ми можемо повністю перегорнути рівень своєї успішності, продуктивності і підняти ефективність на нову сходинку. Давайте зараз про це й поговоримо. Щодня наше життя починається з самого ранку. Сонце встало, життя прокидається. А коли прокидаємося ми? Успішні люди встають дуже рано, бо сонце стає рано. Мій тренер з Нью-Йорка живе таким чином, аби прокидатися кожного ранку о п'ятій. І спонукає всіх своїх учнів саме до того. Але мені здається, що це ну надто жорстко, чи може кожна людина з цим впоратися? Ну, якщо дуже наполегливо і бути самоорганізованим, то можна. Але все ж таки, перша звичка успішної людини, номер один, це прокидатися вранці рано, о шостій або о сьомій, або пів на шосту – це той час, коли обираєте для себе ви. Чому так важливо прокидатися рано? Сонце встає і починає свій хід. Якщо ви встаєте разом з ним, то ви встигаєте робити все протягом дня. Але якщо ви прокинетеся о восьмій чи о дев'ятій і лише тоді почнете вмиватися і починати свій день, бо ви можете, наприклад, керувати своїм днем таким чином, аби прокидатися не так рано. І тоді ви не встигаєте. Сонце вже пішло далеко і минуло три-чотири години, а ви лише починаєте свій день. Таким чином, ви наче когось постійно е, хочете е, наздогнати.
Так працює мозок, так сприймає наша психіка. Як робити, щоб ви могли прокинутися раніше, ніж зараз? Тобто, що можна зробити, аби змінити цю звичку? Спробуйте змінювати своїми діями. Отже, ви ставите на телефоні час не той, у який ви прокидаєтеся щодня, а на півгодини раніше. І так ви робите один тиждень. А наступний тиждень ви ставите ще на півгодини раніше. І так ви робите ще далі тиждень. І кілька разів, і таким чином на годину, півтори або на дві ви зможете ставати раніше. Як ми пам'ятаємо з наших попередніх відео про звички, я рекомендую вам подивитися на плейліст, який стосується зміни звичок на продуктивні і корисні на каналі «Енергійне життя», то звичка змінюється за дев'яносто днів. Якщо ви почнете постійно, щоденно прокидатися у той час, який ви ж собі заплануєте, то дев'яносто днів це буде для вас важкувато. Але за дев'яносто днів звичка стане для вас природньою, і ви так будете робити постійно. Отже, перше правило ми зрозуміли. Переходимо до другого. Друга корисна ранкова звичка є дуже несподіваною. І вона стосується ліжка. Дивно, так? Несподівано в Сполучених Штатах Америки бестселером стала книга американського адмірала Макгрейвела, яка має назву «Застеляйте ліжко». І це книга не з гумором, це книга не роман, і це книга не про інтим. Це книга про підвищення власної ефективності. Її обожнюють менеджери, підприємці, оскільки ця книга розказує нам про те, як з простих речей складається наша ефективність. Не з графіків компаній, не з цікавого суттєвого системного планування, а з того, що ви робите вперше, коли ви піднялися зранку. Ми, нам треба рано прокинутися, це наша перша звичка, і нам треба за собою застелити своє ліжко. Це друга звичка. Що робить ця звичка? Якщо в людини вона є, така людина про себе може сказати: мій робочий день, як правило, йде гладко.
А, а людина, яка не застеляє за собою ліжко, може сказати, я відчуваю, що в мене іноді бувають зім'яті робочі дні, все наче якимось чином скомкане. Це відбувається тому, що наш мозок отак само і сприймає. Або ти робиш е, от таку невеличку вправу зранку, це ж треба себе змусити застелити за собою ліжко. Але коли ви це знаєте, що від цього починається ваш гладенький робочий день, коли все йде так, як вам треба. Тоді застеляйте ліжко і читайте книгу адмірала Макгрейвела. А ми переходимо до третьої корисної звички. Отже, несподівано, але ми маємо знати про те, що виносити з дому сміття щоранку – це є третя корисна ранкова звичка, яка допоможе вам зростати, стати ефективною людиною і допоможе вам принести у свій дім добробут, фінансове благополуччя, ще й злагоду і дуже багато корисних добрих речей. А, у відео, що стосується зміни звичок, знову ж таки рекомендую вам наполегливо їх передивитися на моєму каналі «Енергійне життя». І я кажу багато разів про те, що дії, які ми робимо вдома, вони не мають направленої сили. Тобто ми приготували їжу, ми сіли і поїли. Ми випрали білизну, просто потім її попрасували і одягли. Ці дії вдома, прибирання, миття вікон, підлоги, вони ні до чого не ведуть. Вони не ведуть до якоїсь мети, до її реалізації. Лише одна хатня справа є справді продуктивною і направленою дією. Це справа, коли ми збираємо вдома непотрібні речі, старий мотлох, щось якесь старе, щось те, що було у вжитку і воно вже зламане, або просто побутове сміття, і ми все це виносимо з дому. От коли у вас буде звичка виносити побутове сміття з дому щодня, щоранку, коли ви виходите і йдете у своїх справах, і вона буде поєднана із першою звичкою рано прокидатися, і з другою звичкою а, застеляти за собою ліжко, то разом всі ці звички ведуть до вашого зростання, як вашої особистості, так кар'єрного зростання, так і вашої фінансової спроможності. Отже, беріть їх і користуйтеся. Пам'ятайте, що звичка формується за дев'яносто днів, а формується вона завдяки новим діям, які ми раніше не робили, а тепер ми робимо їх щодня, намагаючись перетворити на автоматичне, або аби після проходження цих дев'яноста днів ми просто вже це робили не думаючи.
І ще одне, про що ми зараз поговоримо, це те, як же після того, як ми скористалися знаннями про три корисні ранкові звички, нам організувати свій робочий день таким чином, так, аби взяти контроль над своїм часом. Поїхали! Дуже часто в людей, які не можуть організувати самі себе, або на великих підприємствах, де дуже багато людей, де у кабінеті в одному може перебувати двадцять-тридцять людей, і вони всі чимось зайняті, хтось кудись бігає, хтось несе якісь папірці, хтось сам щось підписує, хтось відповідає на, на дзвінки, і в руках два телефони одночасно, або ще в цей момент передивляється людина електронну пошту. В таких людей немає контролю над власним робочим часом. І це дуже багато таких випадків, і вони відбуваються по всьому світові, будь-де, у будь-якій сфері діяльності. І дуже багато людей від цього страждають. Ну вже ти навчився бути ефективною людиною, вже ти контролюєш свої дії, вже в тебе корисні звички. Ти розумієш, що те, що залежить від тебе, ти все зробив. А як же тепер контролювати свій час? А дуже просто. Уявіть собі, що ваш кожний робочий день уявно складається з трьох частин. В ньому є обов'язково стратегічна частина. Це три години на день, вранці. Ви починаєте свій робочий день і ви зосереджуєтесь на головних, складних завданнях. Ви працюєте мозком, головою і не відволікаєтеся на сторонні речі. Навіть якщо вам надходять повідомлення у месенджери, вам надходять електронні листи, ви зараз просто просите всіх вас не хвилювати. І ви займаєтеся тільки стратегією. Це може бути будь-що. Ви можете у випадку, якщо ви підприємець, навчаєтеся зараз, або ви хочете перевести свою діяльність в онлайн, наприклад, і вам треба провести певний час у своєму е, підвищенні своєї професійності або досконаленні якихось технічних знань, то ви півтори години, наприклад, дивитеся вебінар, якийсь урок, а потім ще півтори години ви його відпрацьовуєте. Якщо, звичайно, ви перебуваєте в офісі, то ви не можете там займатися, наприклад, своїм навчанням, ви займаєтеся стратегічними завданнями своєї роботи, але не відволікаючись на інші завдання, які ми називаємо буферними. Отже, друга частина дня – це отака буферна частина, яка постійно щось відволікає. Але якщо ви візьмете контроль над своїм часом, то ви будете знати, що, наприклад, одну годину на день після стратегії ви читаєте повідомлення, ви читаєте листи, ви одразу, прочитавши електронний лист, на нього відповідаєте, не залишаєте його на другу половину дня.
Ви зустрічаєтеся з людьми, плануєте собі цей час, але протягом дня є не лише важливі речі і є не лише другорядні речі, є також і а, ваша а, зона відпочинку. Ви маєте право пообідати, ви маєте право трохи перепочити, ви маєте право пройтися трошки пішки, можливо, навколо дома або навколо офісу, аби змінити обстановку, або змінити свої емоції. І таким чином, коли ви уявно для себе е, змоделюєте свій робочий день, що він складається з трьох частин, де є стратегія, де є другорядні речі і де є обов'язково відпочинок, час на себе, тоді ви зрозумієте, наскільки ваша ефективність почала зростати. А я чекаю вас на каналі «Енергійне життя», чекаю на ваші лайки, на ваші коментарі. Будь ласка, чи сподобалося відео, чи не сподобалося. Поділіться у соціальних мережах, діліться у своїх групах у соцмережах, де ви можете повідомити про це своїм знайомим, друзям та підписникам. Чекаю на вас, чекаю обов'язково ваш коментар. Чи вдається вам зранку прокидатися рано? Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви себе ефективною людиною? Можливо, ви знаєте якісь моменти, аби підвищити ефективність. Це буде дуже цікаво поспілкуватися у коментарях. А з вами була Оксана Каменецька. До зустрічі!